Ще покажу і розкажу наглядно тобі, що таке якісний контент. По-друге, це, звісно, якісний звук, що коли ти знаходишся далеко від камери і тихо при цьому кажеш, тебе було гарно чутно. По-третє, якщо ти хочеш щось показати, зроби декілька кадрів, щоб глядачу було зрозуміло конкретно, на що йому потрібно дивитися в даний момент. Наступне. Якщо знімаєш себе з рук, не рухайся дуже різко. Знімай повільно, щоб твоя картинка була стабільна, плавна і стабілізація працювала на ура. Наступне, що правильно говорити без пауз. Ти можеш зробити або один великий ролик і потім всі паузи вирізати, або зробити собі нарізку і потім їх склеїти. Бо коли є дуже багато пауз, глядач втомлюється дивитися і скіпне твоє відео. І останнє, завжди знімай себе тільки на основну камеру свого телефона. В жодному разі не через сторіс інстаграма, тому що там якість буде завжди апріорі гірше.